Ми сиділи в камері в СІЗО, і я, напевно, склав вже тоді четверту пісню. І мені товариш каже: «От ось коли складеш одинадцяту пісню, вийдеш з полону». Тобто, ну, це був як прикол, ми всі посміялись. Але коли я вже написав шістнадцяту пісню, я, я його дуже згадував. Ми так гуртом збиралися десь в кутку, подалі від дверей, щоб нас не чутно було. І я е, співав хлопцям свої пісні. Е, деякі пісні хлопці навіть запам'ятовували, вивчали їх. Тобто і казали, що <laughs> щоб в нас були безкоштовні білети на концертах. <laughs> У мене є пісня для мами, є пісня для друзей, є пісня про Україну, є пісня про полон, про Маріуполь, є пісня про дівчину. У мене дуже велика надія є на те, що я запишу всі ці пісні, і я хочу, щоб Україна їх почула.